двадцять п'ятого грудня вирішили, це було трохи важке рішення для всієї нашої сім'ї, оскільки традиція і традиція була святкувати сьомого січня, і так перейти відразу це нелегко, але це така річ, яку можна змінити і можна перейти її кожного року, як будемо святкувати двадцять п'ятого грудня, так вже й пристосуємося до цього. Я думала, що дідусь з бабусею будуть проти і будуть казати, що ні, чому ми маємо змінити свої традиції і звичаї, але вони перші, хто сказали, що так, ми переходимо. Трішки треба було помовити тата, оскільки він хотів якби не змінювати нашу звичаї і традиції нашої сім'ї.
Ми не вперше. Ми вдома собі святкували, святкували, а потім ми почали шукати, де буде різдвяна служба.
Десь років три.
І ось прийшли на різдвяну службу перший рік. Перший рік ми на різдвяній службі, тому що не було раніше.
Тому що не було раніше.
Але ми ходили в церкву постійно, але от на різдвяній службі, то ми перший рік. З усім світом цивілізованим. І
Раз цілий світ нам так допомагає зараз в такій великій біді, значить, ми повинні підтримувати також все, що підтримує світ.
вчора у нас була свята вечеря, без риби, так як сказав священник. А сьогодні у нас буде святковий стіл.
І колядка. Колядка завжди підтримується.
Коля.
Чекаємо воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.
Ми святкували два Різдва, тому що чоловік римо-католик і, ну, поважаючи його традиції, ми від, від, святкували і римо-католицьке Різдво двадцять п'ятого, і наше православне, якби сьомого січня. Цього року, ну, така, не сказати, склалася, напевно, потрібна ситуація, що ми святкуємо разом. Два Різдва в одному, і, ну, сім'я якби вже не ді-, ну, не те, що не ділиться, але разом всі свята святкують. Я е, вважаю, що рік започатковується от від Різдва, ну, наприклад, так, народження, і тоді вже і Миколая, тому що цього року вже говорили і навіть про святкування Миколая, там не дев'ятнадцятого, а шостого. Тобто на наступний рік для нас Миколай вже буде шостого.
Ми сьогодні святкуємо це Різдво під мирним небом, це вже є чудо.
Ми провели опитування, і шістдесят відсотків наших вірян вони виявили бажання святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня. Тому, оскільки у нас на території резиденції два храми, в цьому храмі ми святкували двадцять п'ятого, сьомого січня буде в храмі Трьох Святителів. Не всі були наші парафіяни, були люди, котрі вперше відвідали богослуження у нашому храмі.